Влаштувала я собі трошки вихідні, <laughs> два тижні майже, і нічого не знімала. І що я вам скажу, коли нічого не робиш, ідеї не приходять, самі не народжуються, тільки потрібен рух для того, щоб щось відбувалося. Коли починаєш рухатися, і вже розумієш, куди далі рухатися. А якщо не рухаєшся, то що маємо, те маємо. Але я зараз працюю трошки над іншими задачами, тому нічого не знімаю, і в мене трошки інші плани на цей рік. Зараз розповім. А плани в мене такі, що я дуже-дуже сильно втомилася в'язати у великій кількості фізичні замовлення. Тому я цей рік планую більшість часу присвятити оформленню цифрових товарів, і це не на український ринок. Потрібно десь в одному місці тримати фокус уваги, щоб там був результат. Не хочу так розфокусовуватися. Іноді, якщо у мене буде натхнення, я буду знімати безоплатні відео на YouTube, викладати. У мене є таких багато ідей особистих, які я хочу втілити, пов'язати особисто для себе. Просто кайфанути, нікуди не поспішати, щоб за мною не гналася стая вовків, назвемо це так, тому що коли я в'яжу на замовлення виріб, я постійно кудись поспішаю, щоб пошвидше його закінчити, відправити, щоб пошвидше клієнт отримав свій виріб. Ну, для мене це важливо, важливо по критеріям. А так як я стомилась трохи від такого темпу, то хочеться наповнити себе, відпочити, пов'язати для себе. Думаю, ви майстрині, ви мене зрозумієте.